Вправа 230. Щукін, Карпов і Сомов відправилися на риболовлю. Разом вони зловили 192 рибки. Причому Щукін зловив 53 рибки, що на 15 більше, ніж зловив Карпов. Скільки рибок зловив Сомов? Ну що ж, давайте тоді крок за кроком думати, як розв'язати таку задачу. Нам сказано, що Щукін зловив 53 рибки, і це на 15 більше, ніж зловив Карпов. То Карпов тоді зловив на 15 менше, ніж Щукін, на 15 менше, ніж 53. Давайте дізнаємося, скільки. Отже, пишемо перша дія. Треба від 53 відняти 15. І це дорівнює. Ну що ж, різниця 53 мінус 15. Давайте подивимося. 53 мінус 15. Віднімаємо. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 – це 8. 5 забрали одиничку 4, 4 мінус 1 – це 3. Отже, пишемо, що це дорівнює 38. Пишемо чого? Рибок зловив Карпов. Ну добре. Тепер давайте дізнаємося, скільки Карпов і Щукін зловили. Пишемо тоді друге. Треба до того, що зловив Щукін 53, додати те, що зловив Карпов, це 38, і це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді додамо. Так, 53 плюс 38. Додаємо. 3 плюс 8 – 11, 1 пишемо одиничку старший розряд, 5 плюс 3 – це 8, плюс 1 – це 9. Отже, вийде 91. Так, отже, буде 91 рибка, або 91 рибку зловили Щукін і Карпов. І Карпов разом. Ну добре. Тепер всього вони зловили вдвох 91, але разом всі троє вони зловили 192 рибки. То щоб дізнатися, скільки зловив Сомов, нам треба від загальної суми відняти те, що зловили вони вдвох. Тобто ми пишемо третя дія. Треба від 192 відняти 91. І це дорівнює. Ну, 92 мінус 91 – це 1. І сотня – це буде 101 рибка або 101 рибку Це зловив Сомов. Добре. Ну а тепер записуємо відповідь. Отже, скільки рибок зловив Сомов? Пишемо 101 рибку. Ну що ж, ось така задача на риболовлю. На цьому вправу завершено.